Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Я вибачаюсь, а не могли б ви поміняти зіпсовані купюри?
Можемо. Для початку треба на них глянути.
Да, зараз. Ось, будь ласка, бачите.
Ого, а що трапилось?
Розумієте, дитині дали завдання на уроці літератури зробити аплікацію з письменниками. Ось бачите, що він наробив.
Ага. Не пощастило вам.
Так.
Ну, номери купюр зберіглися, тому я зможу вам їх поміняти.
Дякую вам, дякую.
Добрий день.
Доброго дня. Ви можете поміняти пошкоджені купюри?
Сьогодні якийсь день пошкоджених купюр. Можна ваші глянути?
Зараз. Ось.
О. Що, ваша дитина теж аплікацію робила? Тільки, я так розумію, це в якійсь елітній школі, в валютній, <laughs> так?
Ні, це не дитина, то генерал-майор, якого я випадково зупинив. Ідіота кусок не помітив його номери. Ось він мені той жезл, яким я його зупиняв, і а в задньому кармані купюри. Ось тепер, якщо можна, поміняти їх.
Так, можна, але мені потрібна середня частина для звітності.
А зараз їх у мене нема. Можу зранку принести.
Давайте ми о 9:00 відчиняємось.
О, якраз у мене о 8:30 сніданок. Я пішов. До ранку.
До побачення.
До побачення.
Вам ще пощастило з дитиною.
Так.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Доброго дня.
Ой, це я, мабуть, неправильно припаркувала своє авто. Слухайте, а можете не евакуювати? Я тут штраф на місці оплачу.
Можна. Але я не з цього приводу. Я хочу взяти кредит.
А, кредит? А відколи таким, як ви, А, я зрозуміла. Ви зупинили якусь не ту машинку.
Ні, то для бізнесу.
Для бізнесу?
Угу.
А, золотий жезл, діаманти на фуражці, форма від Армані, типу крутий даїшник для солідних клієнтів, так?
Та ні, от це вже в мене давно все є. Мені треба у кредит мільярд гривень.
Скільки?
Мільярд.
А навіщо вам так багато?
На ремонт дороги, але не всієї, нахер мені вся дорога. Правильно? Мені треба конкретно 456 кілометр траси Е-95 Київ-Одеса. Так сказати, мого робочого місця.
Так а уряд же виділив гроші на дороги.
Те, що уряд виділив, незрозуміло, де вони конкретно закупають ці гроші. А мені потрібно, щоб конкретно на 456 кілометрі Е-95.
Ага. Так, але мені здається, мільярд – це багато.
Що багато? Я ці гроші відіб'ю за два Великодня і двоє травневих. Все. А зараз що? Ніякої роботи. Вибоїни такі, що люди їдуть максимум 50. Кого зупиняти? Кого штрафувати? Блін, я вже 2 місяці в руках долари не тримав. Я схуд на 2 кілограми, і це тільки обличчя.
Заспокойтеся, не плачте, не треба. Зараз, зараз. Так, на кого будемо оформлювати кредит? На вас?
Ні, ну що, я дурний на себе оформлювати кредити. Та цього зараз. Ей, йолоп, іди сюди. Іди сюди.
Добрий день.
Ось на нього.
А що, я простий робітник, мені як кажуть, так я й кладу.
Ой, не тренди вже, ви вже наклали на дороги по всій країні. Давай підписуй договір.
Добре, тільки не бийте мене ще раз. А що це за договір?
Що це за договір? Це договір про те, що ти тепер будеш заможньою людиною.
Як начальник Укравтодора?
Я що, сказав мульти, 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 мульти заможньою людиною? Сказав просто заможньою. Давай підписуй.
Тримайте.
Дякую. Давайте. О, ні, тут треба тут ще зараз, чекайте, зараз я можу.
Оці люди нам кладуть дороги.
О, я ж лівою пишу. Так. Все, я на вулиці почекаю.
Іди.
Каляка-маляка?
Так, він так розписується. Вони всі так розписуються.
Ага.
І ось ще оце.
Ого, швидко ви кредит повертаєте.
О.
Вийшло там у вас все?
Та там інша схема намалювалася. Коротше, директор автодору, як дізнався, що я збираюся побудувати той кілометр, він вирішив погасити мені цей кредит і ще й відсотків насипати трохи.
Угу.
<laughs>
Ого, а чого?
Все повинно бути однаково херово.
Так.
То ви тепер без роботи, так?
Чого це без роботи? Ну, взагалі-то я можу не працювати до кінця своїх днів, але ж ДАІ – це тепер моє улюблене хобі. <laughs> Все, давайте.
І мені якийсь процентик.
Чого ви сидите? Ви збираєтесь гасити, там все в вогні.
Та що там нічого не горить, воно так тліє трохи.
Ви знущаєтесь, все відділення в вогні.
О, до речі, дякую, що нагадав. Збігай, принеси мені трішечки огоньку, а?
Якого вогоньку? Негайно починайте евакуацію.
Слухайте, я тут дивлюсь, у вас немає плану евакуації. А як кажуть у нас у пожежників, немає плану, немає евакуації. <laughs>
У вас нема совісті.
А у вас нема вогнегасника. А це штраф. Як будемо платити? Через банк чи може так на місці порішаємо, а?
Благаю вас, почніть гасити вогонь. Я зроблю все, що ви скажете.
От з цього і треба було починати. Так, пишіть. Прізвище Тютюнник. Тютюнник.
Тютюнник, на вас кредит 100 тисяч.
Закривай.
Кредит погашено.
О! От і добре. Ну, раз кредит погасив, може і сам пожежу погасиш, а? А я пішов.
Стій, куди? А вогонь гасити?
Так я що думаєш, справжній пожежник чи що? Я взяв форму цю у тестя, а він там, бідний, зараз 2 години вже на виклик виїхати не може. От таке діло.
Так то ви не пожежник, а хто це буде все гасити?
Фух, фух, ледь встиг.
Нарешті справжній пожежник. <coughs> Загасіть, будь ласка, плам'я. <coughs>
Справжній, справжній, справжній. Але і кредит у вашому банку у мене теж справжній. Розумієте?
Спочатку вогонь, потім кредит. Бо був вже один такий розумний. Я зараз на вас його відсотки повішаю. Ідіть гасіть.
Бляха, хитрі всі стали. Ух.